Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Тема заборони на ввезення продовольчих товарів у нашу республіку територію України продовжує залишатись у центрі уваги. Напередодні президент Вадим Красносельський прокоментував ситуацію навколо Придністров'я. Він зазначив, таке рішення – це пряме порушення раніше досягнутих домовленостей.
Вижу в этом системный подход, системную договоренность против Приднестровья в этой части.
Я бачу у цьому системний підхід, системну домовленість проти Придністров'я.
Конечно, мы будем принимать решения, мы будем искать компромиссы.
Звичайно, ми будемо приймати рішення, ми будемо шукати компроміси.
И уже я обратился в адрес и президента Молдовы, и премьер-министра Молдовы, и обратился по большому счету к должностным лицам Российской Федерации как гаранта переговорного процесса и Министерства иностранных.
Я вже звернувся на адресу президента і прем'єр-міністра Молдови до посадових осіб Росії як гарантів переговорного процесу і Міністерства закордонних справ України.
Президент додав, з боку Молдови немає реальних кроків з вибудовування довіри, зате замість цього форсується тема зближення під гаслами так званої федералізації.
Я хочу задать вопрос. Вот кто говорит о федерализации?
Я хочу поставити питання, хто говорить про федералізацію, чи готовий він до цього сам?
Готов ли он к этому сам? Я говорю честно, Приднестровье к этому не готово.
Я кажу чесно, Придністров'я до цього не готове.
Почему? Потому что есть мнение народа, есть референдум и так далее.
Чому? Тому що є думка народу, є референдум тощо.
Но вопрос о Молдове, молдовским политикам. А вы к этому готовы?
Але питання Молдові, їхнім політикам, а ви до цього готові?
Вы готовы поменять Конституцию?
Ви готові поміняти конституцію, закони, а деякі скасувати?
Вы готовы поменять законы? Вы готовы отменить некоторые законы? Вы готовы придать русский язык, русскому языку статус государственного?
Ви готові надати російській мові статусу державної? Ви готові надати статус Збройним силам Російської Федерації тут, на нашій території, у Придністров'ї?
Вы готовы предоставить статус вооруженным силам Российской Федерации здесь, на нашей территории Приднестровья?
Готові чи ні?
Готовы или нет?
Можливо, не готові?
Да нет, может быть, не готовы.
Навіщо тоді гасла?
То зачем тогда лозунги?
Тиск нас не об'єднає, навпаки, протидія дорівнюватиме силі тиску на Придністров'я, підсумував Вадим Красносельський. Придністровські підприємства направлять до Росії свої інвестиційні проекти на предмет кредитування. Але спочатку їх презентують в уряді республіки. Першими напередодні свої проекти представили взуттєві фабрики «Тігіна» та «Флуарі». Які задуми ще запропоновані на розгляд, дивіться далі.
Російські кредити для підприємств Придністров'я на майданчику уряду представили інвестиційні проекти «Бендерський м'ясокомбінат» і «Інтерцентр Люкс». Стосувалися вони розвитку тваринництва. Зокрема, БМК через брак вітчизняної сировини запропонував модернізувати свинарський комплекс.
В чем мы видим особенности и эксклюзивность данного проекта?
У чому ми бачимо особливості, ексклюзивність проекту? Це комплексний високотехнологічний ланцюжок, землеробство, свинарство, переробка м'яса, реалізація готової продукції.
Это комплексная технологическая цепочка земледелия, свиноводства, переработка мяса, реализация готовой продукции покупателям.
На наш погляд, перевага проекту – налагоджена система збуту продукції через Бендерський м'ясокомбінат.
На наш взгляд, преимущество проекта – это уже налаженная
Свій інвестпроект у цій галузі представив і «Інтерцентр Люкс». Фірма розвиває відразу 6 напрямків. Найбільше – швейне виробництво і агрокомплекс. Російські кошти необхідні, щоб відремонтувати приміщення для утримання свиней та модернізувати швейне обладнання. Сучасна лінія допомогла б збільшити продуктивність і знизити ціну на продукцію. Всього подібних заявок на російські інвестиції зібрали близько 20. Загальна сума передбачуваних вкладень – 750 мільйонів рублів.
Дубосари готуються до відкриття літнього сезону. Напередодні глава держадміністрації району проінспектував стан міських пляжів та дитячого оздоровчого табору.
В Дубосарах два міських пляжі. Один офіційний на березі водосховища Дубосарської ГЕС, інший неофіційний у Нижньому Б'єфі. Незважаючи на те, що купальний сезон іще не відкрито, заходи безпеки уже вжито. Всюди рятувальні круги, на воді обмежувальні буйки. Цілодобове чергування несуть рятувальники МВС.
Обратить особое внимание.
Звертаю особливу увагу, тут історично завжди купалися, це пляж і будуть приходити. Тому має бути взаємодія орендарів і ВЖКГ. Траву косимо, але треба вирівняти і піску підвести.
Дно річки уздовж берега від водоростей очистять водолази Дубосарської ГЕС. З'являться на пляжах і додаткові лавки, урни, роздягальні і туалети. Відповідальність за наведення порядку покладено на місцеве ВУЖКГ та підприємців, але до роботи залучать і школярів у рамках акції «Чистий берег».
Дубоссары было излюбленным местом отдыха для гостей со всего Советского Союза бывшего.
В радянські часи Дубосари були улюбленим місцем відпочинку для гостей з Радянського Союзу.
И в летний период население Дубоссар увеличивалось вдвое за счет туристов.
Відпочивали відомі люди, наприклад, кращий клоун Олег Попов.
К нам приезжали гости со всего бывшего Союза.
Розвиток туризму є одним з пріоритетних напрямків для розвитку Дубосарського району.
Особенно много гостей было.
Відвідав глава держадміністрації і дитячий оздоровчий табір. Перший заїзд, а це понад 300 дітей, 10 червня. За цей рік територія табору помітно змінилася. З'явилися ландшафтно-декоративні майданчики, альтанки, гойдалки і лавки.
10 июня.
10 червня відкриття сезону. Ми доводимо до ладу клумби, саджаємо квіти, щоб діткам було затишно.
Цього року табір розраховує прийняти близько 1200 дітей з усіх міст Придністров'я.
Спочатку було слово. Так у IX столітті почав переклад Біблії на слов'янську мову рівноапостольний Кирило. Разом зі своїм братом Мефодієм він створив абетку, яка стала основою алфавітів, якими користуються українці, росіяни, білоруси, серби, болгари. Щороку, 24 травня, вони і вшановують пам'ять рівноапостольних братів. Традиційні заходи пройшли в Республіканському українському теоретичному ліцеї комплексі.
До створення першої літери людство йшло багато століть. Вважалося, що письмо почало своє існування у Єгипті. Перша ж слов'янська писемність з'явилася у IX столітті з алфавіту братів-просвітителів із Болгарії Кирила та Мефодія, який отримав назву кирилиця.
Руські князі послали своїх людей до візантійського імператора Михайла III, щоб він у себе знайшов людей, які б допомогли б слав'янам придумати для них мову і писемність.
Михайло III вибрав для цього свого філософа Кирила.
До того, як Кирило винайшов алфавіт, було дуже багато різних писемностей. Так, наприклад, піктографія – це написи з допомогою малюнків. Вони і зараз нам дуже потрібні. Ми можемо орієнтуватися в незнайомій нам державі.
Сьогодні йшлося на Заході, ми сприймаємо алфавіт як щось належне, забуваючи про те, який це незвичайний винахід. Його цінність полягає у витонченій простоті, здатності виражати широкий діапазон звуків за допомогою 33 окремих букв.
У цій абетці було 43 букви, але згодом деякі букви вбрали і стало 33 букви. Кожна буква мала своє значення. Наприклад, добро, доброзичливий, глаголь – це глаголити.
Брати Кирило та Мефодій народилися на початку IX століття у візантійському місті Салоники, де, окрім корінних жителів, греків, проживало чимало слов'ян. Тому слов'янська мова для них була майже рідною. Старший брат був військовим, а молодший Кирило – бібліотекарем. Він займався просвітницькою діяльністю.
Він знав аж 22 мови і хотів вивчити ще латинську, бо на латинській мові була написана одна цікава книжка під назвою «Енеїда», яку й хотів прочитати Кирило.
Вивчайте, любіть свою мову.
Вірші, пісні про рідну мову, інсценівки. Захід про рівноапостольних Кирила та Мефодія для ліцеїстів підготували учні 6 класу.
Такі заходи надзвичайно важливі, адже вони прищеплюють любов до рідного слова, до вивчення історії та культури свого народу. І сьогодні якраз мали таку можливість познайомитися зі створенням слов'янської абетки, з виникненням російського та українського алфавіту.
Духовний подвиг солунських братів не тільки подарував слов'янам власну писемність, але й відкрив шлях до знань багатьом народам світу. А ми, придністровці, як ніхто, пишаємося тим, що наша республіка є чи не єдиною, де дійсно збережено справжню єдність слов'янських народів.
Він помер на чужині, але дуже мріяв, щоб його душа покоїлась на Вкраїні милій. Передсмертними словами Тараса Григоровича Шевченка були до Канева, але поховали великого кобзаря 13 березня 1861 року у Санкт-Петербурзі на Смоленському кладовищі. А вже 22 травня друзі Шевченка виконали палке бажання письменника і перепоховали генія українського слова на Чернечій горі, що у Каневі. З того часу для України цей день став історичним днем. Напередодні вшанували пам'ять Шевченка і артисти із Придністров'я. Свої музичні твори на слова Шевченка у Києві представив григоріопольський колектив «Стожари». Із Києва наш наступний сюжет.
Серед безліч заходів, присвячених пам'яті Тараса Григоровича Шевченка, придністровським артистам пощастило заспівати на унікальній сцені. Виступ колективу «Стожари» вся Україна почує у прямому ефірі, який буде транслюватися із великої концертної студії будинку звукозапису Українського радіо.
17:05. Це прямий ефір.
Для працівників Українського радіо каналу «Культура» зараз проходить звична процедура – перевірка звуку, обладнання, ще раз пройти сценарієм заходу. У цій залі досить часто проходять концерти саме в прямому ефірі. Придністровські артисти у такому форматі ще ніколи не співали. Тому готувалися до виступу у Києві з особливою відповідальністю. Про пісні на шевченківські слова в ансамблі кажуть, вони глибинні, вічні і пророчі. І тому кожний музичний твір артисти пропускають через серце.
І нам вдалося зробити те, чого ми хотіли. І ми дуже боялися цього, щоб нас не підвести нашу публіку, тому що запис буде проходити по радіоканалу, і його буде слухати весь народ України. А серед всього народу України дуже багато наших земляків, які нас знають, пам'ятають. Ми хочемо передати їм палкий привіт і щирі побажання, і подякувати за теплий прийом, тому що енергія позитивна від залу, мабуть, помогла нам вдало виступити.
Вони підкорили публіку своєю народністю та простотою. Вже після концерту зазначають музикознавці та шанувальники творчості Шевченка. Кажуть, саме так співали звичайні українці по містах та селах країни. Виступ стожарів для українців став приємною несподіванкою.
Зараз наш фонд, фонд Хорова школа Моравського, випускає отакий 7 томів пісенного кобзаря. Це хорова Шевченкіана, вся понад 300 творів, і записи йдуть. Якраз ми пропонуємо цьому хору «Стожари» записати акапельно народні пісні на поезію Тараса Шевченка. Так що сподіваємося, на третьому диску, де будуть народні якраз хори, буде достойно представлений пісенний кобзар саме голосом «Стожар».
Щорічно Шевченківське слово об'єднує мільйони українців світу. В концертній залі стожари виступали на одній сцені з видатними артистами України. Для придністровських артистів вечір пам'яті Великого Кобзаря став можливістю поділитися своїм баченням творчості генія українського слова.
Сусідам, таким як Україна, треба співробітничати, співпрацювати, що відбувалося в ті наші часи, коли в перші роки, коли Україна дуже багато нам допомагала. І були дуже щільні такі поїздки тоді, в той час, в Київ, в Україну. Їхні колективи українські виступали в нас. Ми, наші колективи, їздили виступати в Україну. Але надіємося, що це все налагодиться і все буде добре, і так, як було і раніше. Тому що в цій співпраці зацікавлена не тільки наша Придністровська республіка, але й Україна теж.
Ще така особливість от всього того, що ми зробили, в тому полягає, що в цей складний час єдине, що залишається, в принципі, з інструментів, багатьох інструментів спілкування, і головним стає інструментом – це народна дипломатія.
Тепер артистів з України готові прийняти на Придністровській землі. На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 17:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!